Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. З вами Юля. Осінні реконструкції в моєму саду розпочалися, і вони добрались і до цієї зони. Цю зону ви вже бачили не один раз на моєму каналі. Це біля будинку композиції з хвойних та декоративних кущів. Бачите, барбарисики вже ягідки почервоніли, так гарно, вже готуються до глибокої осені, вже скоро опадуть листочки. І що я тут буду прибирати і що змінювати? По-перше, я приберу один барбарис Марія жовтенький. Чому приберу? По-перше, він завжди у мене хворіє. Я не знаю, чому саме цей сорт. Він дуже пошкоджується якоюсь хворобою, залишаються ось такі сухенькі гілочки, так вони потім починають обростати, але такий хворобливий вигляд, багато таких, зараз, може, камера спіймає. Ось, бачите, такі темні плями на листочках, і взагалом мені обробляти просто немає часу. Колись, можливо, я зможу це все встигати, але коли все будується, все саджається і сад тільки створюється, то на обробку не вистачає часу. Та й забагато тут барбарисів. Подивіться, один, два, три, чотири лише на цій маленькій ділянці. І також у мене ще барбарисів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ще навколо всієї цієї зони. Я думаю, що це дуже забагато, треба буде щось повикопувати. Але я сюди прийшла не за цим, я прийшла за оцим ялівцем. Він такий гарненький і дуже яскравий. І посадила я його сюди одним з найперших. Це сорт Депреса Ауреа, такий розлогий, середній. Але потім я вирішила сюди висадити оцю сосну Ксавері. Дуже гарненький такий буде е, ведмідь, пухнастик. І що мені потрібно для цього? Для цього мені потрібно буде прибрати цей ялівець. Я вже знаю, куди я його хочу примінити. Якраз там також розпочала реконструкції, зміни, е, досаджувати хвойні рослини. І ось такий вже підрощений кущик ялівцю мені туди, ну, край як необхідно. Звісно, звідсиля ще приберу оцей пенісетум. Він був підсаджений випадково сюди.
Бо треба було дуже-дуже швидко його пересадити з одного місця в інше. То сосна залишиться в цьому кутку поодинока, її якраз буде так гарно видно. Коли я викопувала лілії, я показувала, що тут загинув ще куст, кущ лаванди. Можливо, якісь тут і будуть досаджуватися хвойні рослини. Ну, на місце барбарису точно щось буде досаджуватися. Так, ну що, викопую ялівець. Викопала пенісетум. Добре копається з грудкою. Хочу сьогодні вже закінчити, бо сьогодні та завтра, післязавтра обіцяють зливи. І викопала ось в цьому місці Марію. Також вийшла з комом. Старий кущ. Бачите, зайняв всю тачку. Зараз перевезу. І на це місце я хочу висадити, трошки зміщу сюди поближе до цього ялівця. Я хочу висадити тую Ауреа Нана. У мене є величенька, зараз покажу, яка. Ось на цьому кутку у мене росте ось така туя гарненька. Тут вона в затіночку, тому не така жовта. І зараз її пересаджу туди на передній план до яблуньки. Ну, ось так буде значно ліпше. Пенісетом прибрала, довезла ґрунту, зарівняла, засипала корою. Треба буде ще підкопити кори в наступному році, додати, бо видно землю. От зараз мені більше подобається отой хворий барбарис, який тут ріс. Не дуже гарно так виглядав. Зараз буде також жовтеньке, таке, такий жовтенький акцент у виді цієї туї Ауреа Нана. Да, вона росла в затінку, вона ще набере більш жовтішого кольору. Але чому я ось е, ще зараз е, хочу зупинитися на одному моменті. Дивіться, отут в мене колись ріс кущ лаванди, пусте місце. І я ось вис-, е, вирішила сюди додати також якусь маленьку кульку. Я придбала ось таку тую, туя Анієк. Можливо, я неправильно вимовляю, але подивіться, вона наскільки був оплетений ось горщик. В моєму кліматі, можливо, я в якихось відео вже казала, що я розмиваю і витрушую оцей торф. Зараз мені е, витрусити не також і легко, гарно плівсяком. Корінці такі здорові, такі гарні. Я зараз замочу відрі з водою і промию цей торф в воді. І тоді на це місце висаджу Оцю гарненьку кулечку і покажу вам такий загальний вигляд, як це все в мене буде виглядати. Розтріпати, як багато в таких садових центрах рекомендують, просто розтріпати донце, в моєму випадку таке не проходить. Все одно цей торф пересихає, корінці з торфу не дуже хочуть наростати в важкий ґрунт, а у мене суглинки, і тому така рослина в мене гине. Я витрушую і промиваю. Ось так виглядають відмиті від торфу корінці. Ось відрі розмила. Тепер розправляємо, робимо ось луночку, перемішую цей торф, який я змогла витрушити, перемішую зі своєю землею, роблю луночку, розправляю корінням і буду садити. Вибачайте, не показую як, бо знімаю сама, тому вже покажу це місце після висадки всіх рослинок. І так, що в мене вийшло? Попереду у мене росте сосна Ксавері. Вона таким маленьким конусом буде рости, дуже повільно наростає, голки довгі, гарні, сантиметрів п'ятнадцять точно, але вона в десятирічному віці досягає не більше одного метра. Так, ось висадила оцю маленьку тую. Бачите, вона схожа на тую Теді голочками, але вона жовтенька. А, також я сюди з нових посадок сьогодні висадила сюди ялівець принцвельський. У мене тут ростуть такі ґрунтопокривні ялівці. Це Мазелот, Блючіп. Блючіп у нас блакитний, цей такий жовтий. І підсадила принцвельський, бо він такий більш зеленого кольору набуває, хоча з сизуватим відтінком. Люблю гратися кольорами хвойних рослин. Це у мене росте глаука глабоза, вона на штамбі, тому я можу підсаджувати такі маленькі сюди хвойні рослини у виді кульок, тому що глобоза в мене на штамбі, вона хоч і дуже широка виростає, але штамб у мене високий. Ось ялинка Little Gem. Бачите, штамб такий досить високий для того, щоб сюди можна було вмістити декілька кульок.
Ось такі вже ягідки червоного кольору на барбарисах. Це барбарис Admiration. Це зелений. О, забула, як називається. Так, ладно. І ось, бачите, як яскраво. Яскраво, яскраво тут моя туя вписалася. Дуже гарно. Це моя яблунька. Трошки я зріжу ту, мабуть, нижню гілку, саму-саму нижню, щоб в подальшому не заважала рости туї. Бо проміжок між туєю і яблунькою невеликий. Я не змогла її сюди подвинути ближче до ялівцю, хоч і дуже мені хотілося, бо тут під корою старий пень від яблуні дуже-дуже великого діаметру. Тут, мабуть, колись у попередніх власників росла старезна-старезна яблуня. Коли ми заїхали, то пеньки від цієї яблуні ось тут валялися, там, де в мене під, підпірка під клематис. Так, блючіп так гарно наріс. Тільки що навколо нього трохи прополола, то побачила, що в мене є вкорінені саджанці. Це дуже гарно, розсаджу їх по саду. Тут трошки в мене примостилися гейхери отакими кубками. Дуже гарно наросли, розмалювалися. Брунеру спасала від спеки, сюди посадила. Так, вже обійшла навколо. Це в мене клопогон. Він звичайний зелений, але ось зараз восени, бачите, починає листячко так жовтіти. Ось, думаю, що це є барбарис Green Carpet. Він зеленого кольору, але восени не тільки ягідки червоні, а й листя просто неймовірних кольорів, всіх можливих барв, від жовтого до червоного, і рожеві, і помаранчеві, дуже гарно. Так, далі вже не буду, а можливо і буду, бо дуже так гарненько, бачите, розрослися рослини. Так, тут у мене гарно наріс, ось так на веду на фоні забору, краще буде видно. Це глід Пауль Скарлет. Він гарно підняв свій штамп. І ось я ходжу мимо нього і повз нього і думаю, чи не підняти мені штамп повище, а ось оцю крону звільнити від гілок, цей стовбур звільнити від гілок, а крону підняти ось туди, на високому-високому штамбі буде. Якщо у мене забор півтора метри, то трохи-трохи вище, аніж півтора метра, буде така шапка З неймовірними квітами гльоду. Це декоративний сорт. Так, тут ялиночка Карель, така сизувато-зелена. Трошки в мене гейхер тут, але вони горять, тут повне сонце. Трохи таку локацію я не дуже для них гарно підібрала, бо на моїй попередній ділянці сонце з однієї сторони, тут сходить з іншої, і я ще трохи не можу так розібратися, з якої ж сторони мені які рослини підсаджувати. Звикла до попереднього саду. Ось і маю результат, це згорівші гейхери. О, так, тут бересклет з біленькою облямівкою. Ось гарно відновився у мене е, кіпарисовик. Гарно наріс, дуже він хворів. Е, момент посадки сюди. Я не думала, що він виживе, був маленький, пе дев'ять, і за два рочки ось він вже виріс на два метри з пе дев'ять. Ялинка коніка. І пішли останні мої рослини. Так, і зараз е, покажу, відкіля я прибрала оцю е, тую Ауреа Нана. Там також в мене будуть сьогодні пересадки і зміни. Тут на шляху до моєї галявини з травою у мене росла туя Ауреа Нана біля цього молочаю. Тут у мене понатикано все, що тільки можна, асорті. Е, тут не витримана композиція. Я сюди садила ті рослинки, які потребували тіні, бо в мене тіні ще не наросла на ділянці. І отут місцина, я показувала, росла туя, ця жовтенька. І ось тут в мене на куточку ще ялівець хіберніка. Я його звідсіля зараз прибираю, він гарно наріс, він мені потрібен зовсім в другому місці. А сюди буду висаджувати туї смарагд, які в майбутньому, коли прибереться оця здоровезна яблуня, зараз я її зберегла саме для тіні, то я буду висаджувати ось такі туї смарагд. Зараз вони також гарно підросли. Я бачу, що туї наросли десь шістдесят п'ять точно сантиметрів. Ось ця на кутку точно шістдесят п'ять сантиметрів дала приріст за один рік. Інші по п'ятдесят, по тридцять сантиметрів дали. І ось мені треба буде продовжити лінію.
По цьому краю ділянки, ось по краю, по краю тут мульча. Чому? Тому що в мене тут буде хоззона. Ось зараз вже приє трава позаду, це компостні кучі. Також у мене там позаду буде город. Можливо, тут будуть якісь технічні будівлі огородні, можливо, якийсь буде парничок. То я хочу туями оце все позакривати, щоб з подвір'я, головного мого подвір'я, цього нічого видно не було. Бачите, бо зараз купи з бур'янами дуже проглядають. Я хочу, щоб туї зімкнулися і зробили мені такий зелений паркан. Ну що, поїхали висаджувати, бо сьогодні дуже багато-багато роботи. Приблизно понамічала місця, де я хочу бачити свої туї, так, щоб виставити і проміжок однаковий, бо в мене лише п'ять туй, їх треба якраз тут розмістити. І хочу одразу сказати, що тую купувала у Міші Антошко, замовляла в нього сосну, дуже давно шукала на низькому штамбі Якобсен. І щоб її одну не замовляти, замовила ще декілька рослинок. Туї прийшли в дуже гарному вигляді, дуже е, такий гарний розмір, а ціна лише сімдесят п'ять гривень. Е, горщик літровий, а розмір самих рослинок десь сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Дуже вони гарненькі, яскраві, здорові. Ось буде рядочок з отаких туй. Погода вже дуже так змінюється, дуже великий вітер починається. Можливо, він мішає знімати, я не знаю, як там звук. Ну що, будемо садити. Достала туї з горщика. Бачите, яка в них коренева система. Оце все настільки щільно заплелося. Це ж треба буде все це розідрати. Ось чому не приймаються ваші рослинки, якщо ви висунули з горщика і просто тикнули землю. Вони, ці корінці, давлять самі себе. Зараз будемо промивати, розправляти, так як і попередню туйку. Так, розмила кореневу систему туй. Бачите, гарненька. Ось одна, ось іще. А зараз хочу показати, о, замочена в відрі. Не дуже вона гарно розмивається. Бачите, хто любить бовтатись у багнюці, у кого найкращий манікюр, тим до мене. Оці корінці треба трохи розплести.
Розрівняти. Ось ця туя найбільш така сплутана. Бачите, і коріння в неї в два рази довше, ніж у інших туй. І вже давно б пора у більший горщик було. Виковирюю ось саме з цих місць торф, як він тільки розмокає. Чим більше ви зможете витягнути, тим краще туя приживеться в вашому ґрунті. Можна це, звичайно, робити і в рукавичках, але я з собою не взяла, тому ми сьогодні так гарно бовтаємося. Багнюці. Все, оця туйка готова до пересадки. Тепер вона гарно приживеться. У нас суглинки, дуже важкі ґрунти і немає крапельного поливу. Висадила туї. Ось так яскраво виглядає рядочок з туй. Бачите, вони висаджені таким півколом. Тут залишиться моя хоззона. І ви думаєте, ця ділянка закінчена? Ні, ні, не закінчена. Тут я хочу висадити дерево, мультиштамп. Це дерево, яке має багато стовбурів. Я завжди хотіла іргу Ламарка. В цьому році я її знайшла. Так, вона прийде мені маленька, але вона швидко зростає. І я думаю, десь отак позаду моєї гейхери вона десь і висадиться. І якраз на тлі смарагдової огорожі вона буде дуже гарно виглядати такої зонтичної форми. Поділилася з вами своїми планами на найближче майбутнє. І на цьому я буду закінчувати це відео. Дякую, що були зі мною. Пересадки та переробки в моєму саду продовжуються, тому спостерігайте за моїми новими відео, бо вони будуть виходити все з новими і новими ділянками. Дякую, що були зі мною. До побачення!